У грудні 1542 року в шотландському палаці Лінлітгоу народилася дівчинка, якій судилося пройти шлях від королеви до страченої злочинниці. Це була Марія Стюарт. Через 6 днів після її народження помер її батько, король Яків V. Маленька Марія автоматично стала королевою Шотландії. Вона ще не вміла говорити, а вже носила корону. Правління від її імені здійснювали регенти, поки вона росла у Франції, країні її матері, Марії де Гіс, яка походила з могутнього французького роду. У Франції вона не просто жила, вона стала королевою. У 15 років Марія вийшла заміж за дофіна Франциска, сина французького короля, а вже за рік він став монархом, і Марія – королевою Франції. Але щастя тривало недовго. Через рік Франциск помер. Молодій вдові було всього 17. Після смерті чоловіка Марія повернулась у Шотландію, де офіційно знову стала правлячою королевою. Але країна вже змінилась. У ній дедалі сильніше поширювався протестантизм, а Марія була католичкою. Це вже створювало конфлікт. До того ж, її особисте життя перетворилось на постійний скандал. Вона одружилася з Генрі Стюартом, лордом Дарнлі. Шлюб був невдалим. Дарнлі був ревнивим, агресивним і політично недалекоглядним. Їхні стосунки були напруженими, а потім трагічними. Одного дня в Единбурзі Дарнлі загинув у дивних обставинах. Його будинок вибухнув, а тіло знайшли неподалік без слідів опіків, але з ознаками задушення. Громадськість підозрювала Марію. Незабаром після смерті Дарнлі вона одружилася втретє з графом Ботвелом, одним із головних підозрюваних у вбивстві її попереднього чоловіка. Це рішення викликало справжній шок у шотландського суспільства. Почалися повстання. Марію змусили зректися престолу, її однорічного сина Якова проголосили новим королем, а Марію ув'язнили у замку. Після втечі вона вирішила шукати допомоги в Англії у своєї двоюрідної сестри королеви Єлизавети І. Це рішення стало фатальним. Єлизавета не довіряла Марії, і не тільки через сумнівну репутацію. У Марії були реальні права на англійський престол. Її бабуся по материнській лінії була старшою сестрою батька Єлизавети, Генріха VIII, а сама Єлизавета, згідно з католицьким правом, вважалась незаконно народженою. Тому багато європейських католиків визнавали саме Марію як законну спадкоємицю Англії. Коли вона прибула до Англії, то думала, що отримає підтримку, але все стало навпаки. Єлизавета посадила її під домашній арешт. Відтоді життя Марії стало чередою переїздів з одного замку в інший, офіційно задля її безпеки. Насправді, через страх, що вона стане центром нової змови. У той час Англія була протестантською країною. В Європі йшла релігійна війна, католики проти протестантів. Франція і особливо Іспанія хотіли бачити на англійському троні католичку. Марія ідеально підходила, вона була символом. Її ім'я використовували в багатьох змовах, і хоча вона не завжди брала в них участь напряму, просто її існування було достатньо загрозливим, щоб її тримали під наглядом.
У підсумку вона прожила в полоні 19 років. Це були не катівні, але й не свобода. Її життя – постійне очікування, листи, надії, зради і політичні інтриги. Те, що починалося як королівське дитинство, закінчилось життям у золотій клітці. Після того, як Марія Стюарт потрапила в англійський полон, вона не здалася. Вона все ще бачила себе королевою, а не бранкою. Вона не відмовлялася від ідеї повернути шотландський трон. Єлизавета І була її конкуренткою і головною перешкодою. Але Марія знала, відкрито боротися вона не може. Єдиний спосіб – діяти через таємні листи, союзників за кордоном і змовників у самій Англії. У Європі багато хто хотів бачити на троні Англії не протестантку, а католичку. Іспанія, Франція, Папа Римський – усі вони розглядали Марію як свою ставку в грі. А в самій Англії існувала тіньова мережа католицьких симпатиків, готових підтримати її. Це була ідеальна основа для змов, і ці змови справді виникали. Проблема була в тому, що на іншому боці стояв сер Френсіс Волсінгем, головний шпигун королеви Єлизавети. Його мережа агентів охоплювала всю країну. Він знав усе або майже все, і він був одержимий думкою викрити Марію. Він не хотів її ув'язнити, він хотів вироку, він хотів доказів зради. Марія була обережна, її офіційні листи проходили через перевірку. Вона навіть писала, що ніколи не скаже нічого небезпечного у відкритому тексті. Але в неї була і друга лінія комунікації – зашифровані листи. Саме ці листи стали головною подією у 21 столітті, коли їх випадково знайшли в архіві Національної бібліотеки Франції. Їх помилково вважали італійськими, але троє дослідників-волонтерів – криптограф, фізик і музикант – розшифрували їх. Виявилося, що це були листи Марії Стюарт, які вважалися безповоротно втраченими. Більшість із них були адресовані французькому послу Мішелю де Кастельно. У листах вона скаржилася на умови утримання, просила підтримки, ділилася політичними прогнозами, але також оцінювала ризики, радилася про дії Іспанії, писала про союз із сином, про можливу війну і змову. Вона використовувала складні шифри, символи, знаки, скорочення. Один знак плюс міг означати одну літеру, а той самий плюс з точкою вже зовсім іншу. Частина символів означали конкретних осіб – герцогів, дипломатів, радників. У цих листах було багато політичного. Наприклад, вона виступала проти шлюбу Єлизавети з герцогом Анжуйським, бо боялася, що у них може народитися спадкоємець. Вона писала, що англійцям вірити не можна. Пропонувала Кастельно передати Єлизаветі інформацію так, щоб та не здогадалась, звідки вона. Були навіть натяки, що деякі з її радників можуть бути зрадниками. Листи показують, навіть у неволі Марія вела активне політичне життя. Вона залишалась гравцем, але час ішов, і Волсінгем чекав слушного моменту. Він стежив, і коли у 1586 році спалахнула нова змова, змова Бабінгтона, він діяв безжально.
Це була спроба вбити Єлизавету і підняти католицьке повстання. Організатором був молодий англійський дворянин Ентоні Бабінгтон. Листи з інструкціями він надсилав до Марії Стюарт. Волсінгем дав змовникам спеціального кур'єра, насправді шпигуна. Усі листи таємно копіювали, шифри розшифровували і, головне, очікували, що Марія напише хоч щось компрометуюче. Вона написала. В одному з листів вона схвалила план повалення Єлизавети. Це був її вирок. Суд, звинувачення у зраді, підпис на страту. У 1587 році, після 19 років у полоні, Марію Стюарт стратили. Її смерть не зупинила змови, але поставила крапку в особистій історії. Проте ця історія не закінчилась. Вона перейшла в легенди, у фільми, у книги, але передусім у політичну пам'ять, бо саме вона показала, як далеко може зайти страх влади перед жінкою, яка нічого вже не має, крім імені, листів і правди, написаної в шифрі. 8 лютого 1587 року. На подвір'ї замку Фотерінгей стоїть ешафот. На нього піднімається колишня королева Шотландії. Вона вдягнена в чорне, але під сукнею яскраво-червоний одяг, колір мучеництва. Коли палач піднімає сокиру, Марія промовляє останні слова. Вона молиться латинською мовою католиків. Англія протестантська. Навіть у смерті вона лишалася символом боротьби. Її страта стала шоком для Європи. Папа Римський був обурений. Іспанія почала готувати відповідь. Вже наступного року Англія відбивала іспанську армаду. Королева Єлизавета начебто довго вагалася, перш ніж підписати вирок, але підпис поставила. Вона боялася не стільки самої Марії, як того, що буде, якщо її не зупинити. Убивши її, вона хотіла зупинити хаос, але, як це часто буває, цим тільки створила міф. Марію почали порівнювати зі святою. Її історію прикрашали, вона ставала не просто жінкою, а мученицею за віру. Католики робили з неї символ гонінь, вона стала частиною політичного міфу і в Іспанії, і у Франції, і навіть в Англії. Її образ почали використовувати в живописі, літературі, театрі. Вона була одночасно жертвою і героїнею. Але найцікавіше, що саме її син, Яків VI Шотландський, згодом став королем Англії. Після смерті Єлизавети саме він посів трон і об'єднав Англію та Шотландію. Ця історія ще раз довела: боротьба між цими жінками мала значення не тільки для їхнього часу, а й для майбутнього. У 1603 році Яків став Яковом І Англійським. Він переніс останки своєї матері з провінційної могили у Вестмінстерське аббатство, прямо поруч з гробницею Єлизавети І. Дві королеви, які ніколи не зустрілись за життя, опинились поруч після смерті. Це виглядає як посмертний символічний акт. Примирення, помста, просто політична зручність, ми не знаємо точно, але виглядає це сильно. З плином часу образ Марії Стюарт трансформувався. Її показували в літературі як трагічну героїню. У романах, п'єсах, фільмах її історія стала класикою. У 19 столітті в Лондоні встановили її першу статую, а у Шотландії лише в 2015 році. Можливо, тому що її постать завжди була складною. Вона не була ні чистою жертвою, ні чистим злочинцем. Вона була політиком, амбітною жінкою у світі, де влада була чоловічою.
Саме це, можливо, і стало головною загрозою. Жінка, яка не просто носить корону, а хоче впливати на політику, укладати союзи, вести гру, викликала страх. Вона не була просто маріонеткою. Вона писала листи, укладала змови, грала на міжнародній арені. Вона використовувала релігію, родинні зв'язки, дипломатію. А влада, яка боїться втратити контроль, завжди боїться саме таких, тих, хто грає не за правилами, але в межах законного права. Марія Стюарт стала символом того, що відбувається, коли в історію втручається людина, яку бояться не за вчинки, а за сам факт її існування. Коли лист – це зброя, коли жінка – це загроза, коли влада, захищаючи себе, руйнує все навколо і створює міф, з яким вже не може впоратися.